Всім привіт, глядачі, підписнички. Таке сьогодні зимове для вас відео. Насипало в нас так добротно снігу. І думаю, чому б не показати, що в нас відбувається в селі на Рівненщині. Так, глядачі. Так в нас засипало все. Це я вже прокопав такі стежки, такі тунелі. Так, кажу відразу, звук буде такий собі, бо немає мікрофону. Така, глядачі, в нас зима. Засипало все повністю. Так, тракторець стоїть, чекає на весну, чекає на роботу, щоб його трошки, як то кажуть, підштурхали, налаштували в роботу. Так, Пушик щось шукає. Кіт! Снігу вже більше, ніж ти сам. Пушмек. Кс-кс. Отакі стежки. Це вони через ту нору бігають, через дирочку мишей ловлять. Так, прокопав вхід до теплички. О. Ну, що я скажу? Не так тут і холодно. Мінус 3 приблизно. А тут аж відчувається запах земельки. Я думаю, ще місяць і можна буде це все діло перекопувати, утепляти і робити місце для розсади. Так, готувати на 2026 рік. Аж незвично, як засипало все, так темно.
Снігу, я кажу, по коліна, а то й по пояс місцями. Давно такої зими в нас не було, я кажу, це цього року насипало як за всі роки. Так, Пушик в розвідку сходив і пішов назад. От такі в нас, кажу, справи зимові. Можна було б вчепити лопату, попробувати сунути сніг, але я думаю, далеко він не поїде. Бо снігу реально дуже багато. Ну, але спробувати можна було б. Бо я не знаю, як мені їздити буде на роботу. Бо снігу, я ж кажу, дуже-дуже багато. Хоча б собі пробити дорогу для машини, щоб виїжджати. Я кажу, давно такої зими в нас не було. Отак все це сипле вже третій чи четвертий день. Так все виглядає з тераси. Так, почепив термометр на терасу, і у нас мінус 9, мінус 8. На телефоні взагалі показує мінус 10. Можливо, щось воно таке є. Поки чистив сніг, відкидав лопатою, то здавалося, що цілих плюс 5 на дворі. Зима. Класно. Ходиш і кайфуєш. Давно такого не бачив. Зайшов в будиночок. Тут набагато приємніше і тепліше. Опа, бачу, відімкнули світло. Познімав акумулятори з техніки. Цей з Жигуля взагалі поставив на підзарядку, але бачу, вже немає світла. Я приходжу в будинок і відразу орієнтуюся. З цього вікна в мене тут ось ці дві релюшки напруги світяться. То цими днями взагалі тут бувало 270 вольт, воно просто відключало другу фазу. Ну, на першій фазі взагалі 240. Хоча по нормах там кажуть, по 230 повинно бути. Ну, нічого, запас напруги це непогано, але краще, щоб воно було все стабільно, нормально. Так, камінчик розпалили. Розпалюю зверху донизу. Вже такі дверцятка зашуровані, треба буде їх протерти. Все-таки ось ця тяга, що я зробив, себе оправдовує. Закриваю ось ці два шибра, і воно повітря тягне з вулиці. І в будиночку взагалі, я ж кажу, так приємна тепла атмосфера. Не витягує тепле повітря.
Прийшла нам сьогодні фурнітура на ці вікна, бо я взяв ручку з старого вікна, зняв, ну як старого, з того меншого, бо вікна одного та самого виробника. Тому потрібно їхати забрати на пошту. Але як бачите, така у нас погода, то я не знаю, на пошту і не виберешся. Це хіба що брати трактором, я кажу, пробивати собі дорогу. Але бачу, по трасі машини їздять. Так, глядачі, так як світла немає, хотів в хаті там поперетягувати шви, штроби, там де труби, вкладав клеєм, але бачу, немає освітлення. Щось мене так крутило, крутило. Дивився, дивився цей акумулятор на трактор. Спробую його запустити, прогріти. Так, поставив акумулятор. Солярочка наче не замерзла. І перевіряю мастило. Ну, вже його. Я планував його поміняти на весну. Бачу, воно таке вже густюще, чорнюще. Ну, ще щось трошки є його. Все воно не повипирало ще. В принципі, можна пробувати підключати клеми і крутить, чи потягне, чи не потягне. Що я скажу, тяжковато, хоч акумулятор був в теплі, але запустився. Я все ж покрутив, щоб трошки нагнало тиску на головки. Бачу, що вже одиничку наганяє, можна декомпресора вже затягувати назад. Ну, я здивувався. Я не очікував, що він запуститься взагалі.
Ну, хай стоїть, гріється, можна чіпляти лопату. Чесно, заскучав за технікою цією старенькою. Зараз глянемо, чи лопату не засипало. О, треба її відкопати спершу. Поставив лопатку, зараз трошки її підкоректую під сніжок. <laughs> Ну, я не знаю, ну діла не буде, але це самому цікаво, як він буде шкребтись на місці. Ну, може і не буде. Сніжок такий пухкенький. Побачимо зараз. Так. Цю сторону перекину звідси сюди. Аналогічно зараз тут робимо. Перекидаємо на ось цей отвір. І, в принципі, вона припускається нижче. Ну, в принципі, все. Тракторець трошки розігрівся і можна пробувати. Але я ж кажу, така зима, що взагалі я не знаю. Нікуди я не виїду. Але хоча, я думаю, цей трактор на свої роки <laughs> бачив ще зими полютіші і міцніші. Тракторцю як не як майже 50 років. То я думаю, для нього це така собі зима легенька. О! Ну, ляпоче нормально. Ну що, пробуємо? Зараз там мені скажуть, чого циліндри не закрив, чого тут картонку не поставив. Ну я ж кажу, це ще зараз не зима. Мінус 10 це не показник для цієї техніки. Я думаю, він і не встигне нагрітися в таку погоду. Чесно скажу, не очікував, що він піде, але я ж кажу, мастило в гідравліці дуже холодне, то довго лопата опускається. То я поки її опустив, то вже доїхав до кінця. Ну, але трошки суне. Чесно, не очікував взагалі. Може й буде діло. Ну, снігу реально, як бачите, сипонуло люто. І це я кажу на хвилиночку 9 січня. Що буде далі, ніхто не знає. Чесно, вигляд ззаду такий собі. Бо тут немає ні вебасто, нічого. Пробуємо.
О, суне. Я думав, нічого не буде. Чесно скажу, не очікував, що він буде так тягнути у цьому сніжку. Ну, снігу реально насипало добротно. Але бачу, пре собі як танк. Чесно кажучи, це бачу мінус 10 на дворі. Топливна стала робити як часики. Не знаю, чого такого в оранці не було. Як на один циліндр робив. Зараз взагалі газу даєш, ти що, пре як танк. Ще б йому передка, ціни не було б. Ну, але то вже таке. Так, пробуємо зараз трошки пробитись на вулицю, бо потрібно їхати в сусіднє село до діда, відкопувати його там з цих снігів, з цієї заметілі. Так що пробуємо чистити дорогу. Бачу, йому це здається з двору виїхати, так що я думаю, буде діло. Чесно скажу, таке собі задоволення на радянській техніці їздити зимою. Але нічого. Чесно, так цікаво доволі. Опа. І прямо. Валить взагалі. П'яточка. Ну, зараз всі до забору знесемо.
Так, чесно скажу, вже я тут півгодини чищу і нічого ніяк не можна розчистити. Це тільки до сусіда прочистив трошки і додому ніяк не можу добратися. І собі так катається. Трошки вліво скинув, трошки вправо зсунув. І так пробиваємо дорогу. Ну, сипануло снігу цього року добротно. І по новій пішли. І зараз будемо їхати в ліву сторону.
Так, можливо, і погано видно, бо заднє скло вже геть замерзло повністю. Я сам мало що бачу. Ну, ще трошки і доб'ю дорогу, бо я там трошки вже прочистив. Ще метрів 10 пробить лишилося. Така зима. Це вже трошки пробив від сусіда. Ну, далі не знаю, як воно буде. Бо доволі тяжкувато. Я так їду задньою і так лопату все піднімаю в сторони. То я не знаю, як воно далі буде. Ну, в принципі, цілком реально чистити такою лопатою сніг. Але якби вона була спереду, було б в рази легше. І трактору, і мені. Так що така в нас, глядачі, зима. Солярочка таке, як хоче примерзнуть. Соплі трактор пустив. Але нормально. Отакий контентик виходить. Вікно я відкрив, бо я кажу, замерзає заднє скло. Отак і працюєш в таких умовах в совєтській техніці.
Так, трошки розкопав, зараз ще суну цю частину снігу туди, і, в принципі, буде мені нормальний виїзд. Дорожку трошки пробив по вулиці. Ну, чесно скажу, таке собі цією лопатою чистить, але, в принципі, я довольний, що є хоч щось до тракторця. Що можна чимось сунути. От така, кажу, зима у нас цього року. Трошки порозпихав сніг, але дзвонить сусід, каже, що дарма не мучся, не чисть. Каже, зараз приїде машина комунальна, автострада, і пройде дорогу. То, в принципі, думаю, вже їй трошки буде напрямок бачить, що де чистить. Ну, а так, в цілому, я ж кажу, можна працювати цією технікою. Ще просила сусідка розкидати, але я не знаю, чи вийде, бо там її снігу набагато більше, ніж в мене. А сніжку, я кажу, реально у нас в цьому році, як я і казав, як сипнуло за всі останні роки. Я кажу, до інвентарю там взагалі не під'їдеш. Треба буде пробити ще дорожку собі до прицепчика. Можливо, потрібний буде. А в принципі, для чого він зараз на зиму? Хіба що сніг возить. Не більше. От якось так. А я кажу, а я туди до сусіда доїхав, то я не знав, чи звідти виберуся. Думав, буду чекати автостраду. Поставлю сусіда тракторця і хай стоїть. Але все-таки пробив дорожку трошки. Я кажу, зимно доволі в нас так. І все-таки, бачу, нагрівся і працює так, як працював раніше. Так що не знаю, потрібно щось буде йому робити, лікувати на весну.
Оп. І так підгортаємо потрошку на горку. Зараз Жигуля відкопаю. Робоча машина. Ну, я кажу, буду їздити маршруткою, як не відкопаю. А таке собі в 11 вечора щось десь чекати на трасі. Опа. І так нагортаємо потрошку. Ну, я кажу, спереду, якби була лопата, було б в рази цікавіше. Можливо, як добудую будинок, трошки, як то кажуть, приділю часу своїй улюбленій справі. Щось десь будемо майструвати там в гаражі. А можливо, й зліплю колись лопату. Так, сніжок чиститься як має бути. Вже мені буде виїзд. Трошки лопатою підправлю вручну. Ну, тракторець так чути, що тяжковато працює якось. Поганенько, поганенько йому там щось. Так що не знаю. Потрібно, напевно, точно його ставити і робити. Знову бачу, падає сніжочок. Трошки розчистив, що міг. Ну, це в рази мені спростило роботу. Набагато буде легше, ніж лопатою вручну. От таке воно у нас відбувається. Все, глядачі, буду завершувати своє відео. Підкоректував я трошки лопату. Зробив її трошки нижчою. Тепер, я думаю, буде шкрібати мало що не при землі. Буду добренько брати сніжок. Бо тако як проїжджаю, то трошки лишається колія після лопати. Так. Докопались ми до своєї фурнітури, забрали нарешті на вікна. Прийшло на пошту, бо забули вкинути. Можна буде монтувати. Теж їздили в сусіднє село до діда. Теж там взагалі просто неможливо їхати. Траса засипана повністю. Але якось помаленьку можна проїжджати. Так що я кажу, от така у нас зима. Вже наче випогоджується, але хто зна, що буде завтра. Я думаю, можливо, потрібно буде потрошку прочищати. Тут зараз така картина.
Я кажу, зараз знову перемітає. Так що все, буду займатися справами по будинку. Продовжуватиму тут роботу, я ж кажу, так і пройшов у мене деньочок. Сніжочок трошки розчистив. Ну а що буду робити в будинку, то я зніму відео пізніше. Що, глядачі, я кажу, от така у нас капітальна, серйозна зима. Все, кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь і всім па-па, до наступного відео, друзі.